Я для всіх хочу робити зараз офіційну заяву. Будь ласка, я хочу, щоб ви всі послухали. Вчора відбулася в обласній раді, в обласній ОВК, да, в обласній раді, в обласній ВК відбулася фальсифікація. І я вас абсолютно підтримую, що головним фальсифікатором по Черкащині є...
Та хлопці, давайте йдіть.
Послухайте.
Никакой 206. Никакая 206. Сюди ніхто не вийде.
Никуда мы не пойдем. Выслушайте выступление.
Я абсолютно погоджую те, що ви вчора сказали.
Человек заявление делает. Пойдем, пойдем сейчас, блядь. Вчера тоже ходили, пока не решили до утра сегодня, блядь. И здесь отсюда никто не уйдет.
Абсолютно погоджую те, що ви сказали, що фальсифікатором на Черкащині є губернатор Ткаченко Юрій Олегович.
Пошли, сейчас пойдем.
Ви бачите, да?
Ну, бачим, бачим.
Бачите округи. На 22 округи.
Подгоняли результаты под них.
Так точно.
По 22 округи. Наступне. Придніпровський уточнений. На 42 округи. Ні, 42, 22, на 20 округів.
Як цей документ називається?
Це називається протоколи кожних округів.
Де? Покажіть. Покажіть, де написано протоколи. Де написано, як називається? <clears throat> Протокол. Де написано?
Уточнений, читайте.
Ні, де написано слово протокол?
Тому
Слово протокол де написано?
я відмовився це відводити, я прошу, будь ласка, розпочинайте комісію. Розпочинайте комісію. І велике до вас прохання на перерахунок. Я впевнений, що така сама ситуація, яка в області, відбудеться і в Черкасах.
Отут хтось сяде.
Заява Радуцького, що я являюсь фальсифікатором, йому щось давав для того, щоб якісь протоколи. Це все брехня саме натуральна. І це його гамлет не лише як політика, а як чоловік. І з результатами голосування до міської ради погодилася низка політичних партій. Були спостерігачі. І сьогодні говорити те, що необхідно проводити перерахунок, я вважаю, що сьогодні і виступ голови комісії, який чітко зазначив, що все зроблено законно, проведена робота. Тому з паралельними підрахунками все збігається, і з цього не треба робити шоу.